Народний депутат від Ковельського округу Степан Івахів відсвяткував своє день народження у кращих традиціях українського весілля – 2 дні і 2 ночі. Та так гучно, що вже кілька днів не вмовкають соціальні мережі. Шквал емоцій викликало одне лишень відеозапрошення на гостину з космосу. Тепер депутат став головним конкурентом екс-мера Києва Леоніда Черновецького, який заслужив почесне місце у відомих комічних постановках. Про космічні святкування другого дня депутатських іменин дивіться далі.
Просто космічне свято – так можна назвати пишне 50-річчя, яким на всю Україну прославився волинський мільйонер та народний депутат за сумісництвом Степан Івахів. Ювіляр вкотре довів, прості українці та політики живуть у різних світах.
А ви коли на землю?
Скоро буду летіти. Адже 24 січня я всіх найближчих і найрідніших людей чекаю у місті Трускавець.
Клас.
Петрович, ти во, то ж не чужі люди.
Ну.
Може, ми з Санєю теж приїдемо?
Ну тоді найближчі, найрідніші і Педан з Петровим.
Оце вже діло!
У цьому геніальному ролику Степан Івахів затьмарив професійних коміків Олександра Педана та самого Сергія Притулу. Інтернет-спільнота оцінила і жанр, і режисуру. Народному депутату масово бажали розуму. Журналісти Аверсу теж вирішили скористатися запрошенням і поїхали у Трускавець. П'ятизірковий «Ріксос». Елітну вечірку організували тут. На вулиці мегадорогі автомобілі, а у готелі армія професійних охоронців, джентльмени у смокінгах та леді у блискучих сукнях. Свято у розпалі. Тут ми зустрічаємо колишнього спікера Верховної Ради Володимира Литвина, народного депутата Сергія Мартиняка з дружиною, топ-менеджера мережі АЗС ВОГ Сергія Корецького, бізнес-партнера статків «Континіуму» Сергія Лагура та дуже подібних осіб на мера Ковеля Олега Кіндера та екс-директора ДКП «Луцьктепло» Олександра Киричука, а ще співочого ректора Михайла Поплавського. Загубитися у натовпі елітних гостей кореспондентам не вдалося. Першого ж дня журналістів просто виставили з готелю «Ріксос». На другий день гулянь ми спробували заселитися та забронювали номер. Ціни тут теж космічні. «Ріксос» вже переплюнув Одесу у розпал курортного сезону. Найдешевша кімната вартує 3 тисячі гривень за добу, а найдорожча – 20 тисяч. Однак ані бронь, ані 5 зірок не гарантують, що ви зможете заночувати у готелі, якщо там відпочиває народний депутат.
Коли у свиті Івахіва зрозуміли, що заселятимуться журналісти, нам у поселенні відмовили. Вільні номери моментально зникли після того, як з адміністрацією поговорив помічник обранця народу Денис П'ятигорець.
Я дуже перепрошую, але ми не бачимо броні на Поліщук. Немає вільних номерів.
А, немає взагалі у вас вільних номерів?
Ні.
А ми ж нещодавно приходили, нас готові були поселити, а отак от.
Ну, я говорю зараз з відділом бронювання, і вони кажуть, що у нас немає такої броні і немає вільних номерів зараз до поселення.
Розважали шановану публіку на святі нардепа зірки вітчизняного шоу-бізнесу Оля Полякова у нижній білизні та російському кокошнику, співачка Таяна, гурти Тік та Ненсі. Ведучими були Олександр Педан та Сергій Притула, а також відома мандрівниця Леся Никитюк. Спокій гостей оберігала армія професійних охоронців. Якби таких в АТО, мабуть, відвоювали б Донбас за лічені години. Проте зараз у них інша місія – слідкувати за кожним кроком Степана Івахіва. Та чи потрібно переживати за безпеку нардепа? Судячи з відеозапрошення, де Івахів демонструє навики, яким позаздрив би сам Кличко, він може власноруч відгамселити будь-кого зі своєї охорони. Тому, власне, ця охорона взялася оберігати депутата від журналістів. Це Петро Огрибчук. Він же тепер не просто приватний охоронець, але й має статус помічника народного депутата України. Так само його колега Олександр Ковальчук. Ось такий тернистий шлях пройшли ці хлопці від простого вишибали до політичного діяча. Ще трохи і таких помічників-охоронців можна відправляти балотуватися по якомусь з округів у депутати. Хліба та видовищ. Схоже, волинський олігарх орієнтується на древньоримську істину. Видовище є на всю країну. Коли українцям бракує грошей на хліб, нардеп викидає мільйони на свято марнославства. Банкет в часи чуми. Саме таке порівняння напрошується до пишного гуляння півстолітнього ювілею Степана Івахіва. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.